Деймон Сальваторе міг бути однаковою мірою смішним, небезпечним, харизматичним і невимовно романтичним у щоденниках вампіра. Серіал з величезною купою шанувальників по всьому світі захопив глядачів надприродним любовним трикутником, новими героями та захоплюючими сюжетними лініями з першого епізоду. Але був один персонаж, який найбільше привернув увагу – це Деймон Сальваторе. В цьому відео ми поговоримо про найважливіші моменти, які в буквальному сенсі створили такий персонаж, яким ми його знаємо і любимо. Деймон увійшов у щоденники вампіра як сертифікований лиходій, але мав дивовижну арку спокути завдяки любові та теплоті, яку він отримав від Елейни. Від милих братських моментів до зворушливих моментів доброти персонаж Єна Сомерхолдера знав, як захопити серця глядачів і зберегти їх. А я вітаю кожного на своєму каналі і дякую за підтримку україномовного контенту, це дійсно важливо. Тож готуйте чай і смаколики, а ми починаємо. Його вступна сцена.
Привіт, братику.
Оскільки в першому епізоді «Щоденників вампіра» навколо Стефана було достатньо таємниці, несподівана поява Деймона лише посилила хвилювання для решти серіалу. Після 15-річної відсутності в житті брата Деймон послав ворону, щоб засвідчити свою присутність. Перш ніж увійти в пансіон Сальватора, щоб привітати Стефана його знаковою цитатою «Привіт, брате!». Деймон дав зрозуміти, що він був у Містик Фолз, щоб створити хаос і порушити життя брата, особливо коли справа стосувалася Елейни Гілберт. Старший вампір приніс злодійську енергію, а також багатообіцяючі ставки на свій цікавий персонаж в цій знаменитій початковій сцені. Він замінює Стефана на конкурсі Міс Містик Фолз. Одна з перших розчарувань пари Стелейни сталася тоді, коли Стефан перетворився на різника і залишив свою дівчину саму під час конкурсу Міс Містик Фолз. На щастя, Деймон не зволікав і досить плавно заступив за зниклого Стефана, супроводжуючи Елейну на танець. Це був один із перших випадків, коли вони двоє мали цивільне спілкування і було очевидно, що між ними спалахнула іскра. Після місяців втрати травм для головної героїні конкурс став звичайним днем, якого колись вона чекала з нетерпінням заради своєї мами. Але підтримка Стефана в цей момент була для неї дуже важливою. Та Деймон врятував для неї ситуацію своєю швидкістю мислення, і чарівний танець, який вони провели, був доказом їхньої хімії, а також турботи старшого Сальваторе. Він вперше каже Елейні, що кохає її.
Я кохаю тебе, Елейно.
Було зрозуміло, що Деймон мав почуття до Елейни задовго до неї, і їхня інтенсивність з часом тільки зростала. Він зрозумів, як сильно піклувався про неї, коли Елайджа та Роуз поставили її життя під загрозу. В одному з найбільш емоційних моментів щоденників вампіра Деймон знайшов дорогоцінний кулон Елейни з вербени та зізнався, як сильно її любить. Вперше у своєму житті Деймон вирішив не бути егоїстом з Елейною. Він знав, що казати їй це було несправедливо, оскільки вона була зі Стефаном, тому він змусив її забути цю розмову, щоб позбавити її болю від того, як він тужить за нею. Це був момент зростання для Деймона, який зазвичай жив, як йому хотілося, не піклуючись про наслідки. Він допомагає Роуз легше прийняти її кінець життя. Деймон сильно прив'язався до Роуз після того, як вона перейшла на їхній бік і працювала, щоб захистити Елейну від первородних. Вона виявилася другом, довіреною особою та компаньйоном якнайкраще, але, на жаль, її вкусив перевертень. Не маючи змоги вчасно вилікуватись, Роуз померла від своєї рани, проживши майже 500 років. Проте Деймон не дозволив їй піти в болю й агонії. Він використав свої телепатичні здібності, щоб бути з Роуз в її останні хвилини, створюючи для неї чудові пейзажі з її рідного міста. Деймон обійняв її, і вона померла щасливою, якщо це так можна сказати, та в тому місці, яке любила. Це був щедрий жест і показав справжній розвиток персонажа в його арці щоденників вампіра. Саме це і є першим значущим моментом в стосунках Делейни, після якого дівчина розгледіла в старшому браті Сальваторе його кращу сторону і людяне добре серце. Перша зустріч з Елейною. У третьому сезоні щоденників вампіра Елейна обирала між братами, зупинивши свій вибір на Стефані, тому що вона зустріла його першим. У несподіваному повороті спогад показав глядачам, що насправді це був Деймон, який зустрів Елейну на вулиці багато років тому, коли вона чекала, поки її заберуть батьки.
Кетрін,
Їхнє знайомство було далеко не таким інтенсивним, як у Стефана та Елейни, а було більш гармонійною зустріччю, неначе між знайомими душами. Деймон був вражений її схожістю з Кетрін, але ставився до неї як до окремої людини, коли було ясно, що то не вона.
You just really remind me of someone.
ти дуже схожа на одну мою знайому.
Він одразу впізнав в Елейні, молодій дівчині, бажання пристрасті, пригод і хвилювань у своєму житті, що чудово передвіщало їхню майбутню історію кохання.
Він жартує зі Стефаном і ведмедиком. Протягом кількох сезонів ненависть Деймона до Стефана змінилася щирою турботою та прихильністю. Коли він побачив, що молодший брат бореться зі своїми почуттями до Керолайн, він вирішив змусити його побачити правдиве світло, але у своїй фірмовій комічній манері. Деймон підняв плюшевого ведмедика Бонні і весело розповів через нього про те, як це нормально для Стефана, коли він відчуває провину до руйнування своїх стосунків із Керолайн. Деймон намагався сказати Стефану, що він був сліпий до її очевидних почуттів за допомогою викликаючих сміх діалогів на кшталт «Я бачив це за милю, хоча мій мозок зроблений із вати». Нікому не таємниця, що старший Сальваторе був відомий своїми дотепними однострочками, і це без сумніву було одною з його найкращих сторін. Проведений час з Бонні в в'язниці. Відносини між Бонні та Деймоном були відомі як ворожі, але це було до того, як вони разом потрапили в пастку у в'язничний світ Ковена Близнюків. У справді драматичний момент Бонні та Деймон спостерігали, як інша сторона руйнується перед ними, і вони трималися за руки на знак солідарності, не знаючи, що буде далі. На щастя, Шейла Беннет гарантувала, що вони приземляться в безпечному альтернативному всесвіті. Ну, як виявилося, майже безпечному. Деймон і Бонні проживали один і той самий день у 1994 році знову і знову, готуючи млинці, розгадуючи кросворди та йдучи разом у супермаркет. Їхні жарти та хімія з часом зростали, і Деймон став дуже прив'язаним до відьми Беннет і захищав її. Було неймовірно тепло спостерігати, як він назавжди подружився з нею. Надгробна промова для Ліз Форбс. У Деймона не було багато друзів, але як тільки він подружився з кимось, це було назавжди. З шерифом Ліз Форбс він подружився в надії обдурити її про існування вампірів у Містик Фолз, але їхній зв'язок залишився міцним, навіть коли вона дізналася, що Деймон був саме ним. Вони роками допомагали один одному, і старший Сальваторе щиро поважав Ліз. Її смерть стала ударом як для персонажів, так і для шанувальників, але це було пом'якшено зворушливими хвалебними словами Деймона на її адресу. Він визнав силу і красу доньки шерифа Керолайн і передав їй останнє послання Ліз. Ця промова була простою, але повторювала внесок шерифа та додала впевненості Керолайн рухатися вперед у своєму житті. Але правда, вона це зрозуміє дещо пізніше, а спочатку відключить людяність, як це робили кучу разів кожен вампір в серіалі.
Він хоче бути людиною з Елейною. Перетворення Елейни на вампіра було те, чого вона ніколи не хотіла, тому знайти для неї ліки було так важливо. У рідкісний момент уразливості Деймон зізнався Елейні, що йому щодня не вистачає того, щоб бути людиною, але приховує це під шаром бравади через страх. Він завжди вихваляв переваги бути вампіром, а в глибині душі він завжди ображався на Стефана за те, що він змусив його повністю відвернутися від цього людського назавжди. На цей раз Деймон дозволив собі бути чесним з Елейною і сказав їй, що він також готовий прийняти ліки, особливо якщо це означатиме жити з нею щасливим людським життям. Він рятує життя Стефана, коли той стає людиною. Після звільнення з каменя Фенікса душа Стефана оселилася в тілі розшукуваного втікача-алкоголіка. Втікаючий та ослаблений, він був близький до смерті на морозі, однак Деймон ніколи не міг допустити, щоб його брат загинув. Діючи як старший брат, він досліджував усе, щоб зрозуміти, в яке саме тіло перейшов Стефан. Пізнавши його, Деймон героїчно шукав чоловіка в снігу, знайшовши його перед тим, як він майже здався. Наполегливість Деймона у пошуку свого брата та врятуванні його була похвальною та красномовно свідчила про те, наскільки він піклувався про свою сім'ю. Ось такий вийшов сьогоднішній огляд. А ви зізнавайтесь в коментарях, у кого ще в свій час улюблений вампір Деймон Сальваторе вкрав серце. Зараз, передивляючись серіал, я вже по-іншому сприймаю інформацію, а ось у підлітковому віці цей персонаж був, як то каже молодь, ну справжній краш. І на цьому в мене все. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі в новому відео.